двадцять п'ятого квітня Верховна Рада України ухвалила закон про мову. Які його основні положення і як документ вплине на життя українців, поговоримо сьогодні з істориком-публіцистом Іваном Нагіленком. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Тож Україна – незалежна держава зі своєю історією, зі своїми видатними постатями. Історія України сягає ще Київської Русі. І дійсно ми маємо прапор, герб, так, українську мову як державну офіційну. Чому взагалі тоді постало питання е, ухвалювати закон про мову? Чи ми повинні захищати зараз українську мову в Україні, в незалежній державі?
Справа в тому, що українська мова була дискримінована. Дискримінована з вісімнадцятого століття. На дворі двадцять перше століття. Тобто чотириста двадцять років. І коли брати об'єктивну ситуацію, в незалежній Україні не було розроблено ще закону, який би відповідав міжнародним нормам. По міжнародним нормам є право, коли є титульна нація, а в Україні українці титульна нація, то одна державна мова забезпечення мов національних меншин. Коли титульної нації нема, то там дві-три державні мови. В Швейцарії титульної нації нема, там чотири державні мови.
Між іншим, дуже часто опонують противники там української офіційної мови єдиної в Україні те, що в Швейцарії кілька мов, і тому беремо приклад і так далі.
Ні, приклад багато не можна, тому що в Швейцарії нема титульної нації. Практично. І в Бельгії, белги давно вимерли, там живуть тільки французи і фламандці, там дві державні мови. В Сполучених Штатах Америки вісім державних мов, але перша англійська, тому що за індіанцями такого права, як титульної нації, не визнано. Тому для нас це дуже важливо. І коли взяти весь цей період, раніше ми користувалися радянським законом, який регулював стосунки, і це був закон про мови, не про державну мову, а про всі мови. А коли взяти закон Ківалова-Колесніченка, це був взагалі дискримінаційний закон, який був знову направлений на те, щоб посилити впливи російської мови, причому не як культурної, а як мови колоніальної, і нищення української. Тому для вирішення всіх цих проблем і був прийнятий цей закон. Крім я хочу звернути увагу на сучасну ситуацію. Я б хотів би звернути увагу на карту, ось тут є карта. І хочу звернути увагу, є у нас тут Стародубщина, Східна Слобожанщина і Кубань. Це українські терени, які були включені до складу Російської імперії, а зараз знаходяться в складі Російської Федерації. Так от, на цих теренах пройшла вже політика асиміляції. Взагалі, коли у кубанців питають, хто вони по національності, молоде покоління каже казак, новий вид національності, а старшого віку люди не знають. А про українську мову вони кажуть, що це балачка, що це не мова. В Росії живе три мільйони українців, немає ні жодної школи, навіть останню бібліотеку закрили в Москві. Точно така ситуація зараз на семи відсотках окупованих територій. Коли взяти Крим, то до окупації на п'ятсот російськомовних шкіл припадало сімнадцять кримсько-татарських, чотири українських і одна українська гімназія. Зараз немає жодної української школи. Вся система освіти переведена на російську, до речі, як це було під час окупації вісімнадцятого століття, коли в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році теж русифікували всю освіту в Україні. І практично в Криму дискримінується як українська мова, так і кримська татарська, хоча прикривається, що вона є у них там офіційна. Жодного документу не то, що не написано українською, кримською татарською, не продубльовано. Така точна ситуація і в окремих районах Луганської, Донецької області, де Російська Федерація поставила маріонетковий режим, там ситуація ще гірша, тому що там за українську мову, за українське привітання убивають. Тобто практично на даний момент ми маємо сім відсотків української території, де вона є окупована Російською Федерацією, де йде повна асиміляція українців і українська мова загнана, ну, на рівень кухні. Тому для нас дуже важливо зараз, в цей час, прийняти закон, який би забезпечив права української мови, який би нарешті-решт дозволив реалізовувати оці міжнародні принципи, які гарантують мирний розвиток націй на території України.
Дивіться, прихильники закону стояли під Верховною Радою України, вимагаючи від депутатів все-таки голосування цього закону. Це прихильники. А противники остерігалися прийняття цього закону, говорячи про те, що тепер будуть змушувати говорити українською мовою всіх, навіть у приватному житті. Але ж це ж не так чи так?
Це не так. У нас, по-перше, самий ліберальний закон. Він забезпечує права українців. Наприклад, тепер у всіх державних установах використовується українська мова. В публічних заходах також використовується українська мова. Коли взяти засоб, засоб, засоби масової інформації, всі фільми повинні бути дубльовані українською мовою.
Засоби масової інформації теж мають.
І коли це йде електронний засіб масової інформації, перша сторінка йде українською мовою, а далі вже як вирішить власник і ті, хто дивляться, можуть бути англійською, можна російською, можна французькою. Створюється, ну, комісія, яка буде слідкувати за виконанням закону, є інспектор. Коли ви порушуєте цей закон або блюзнірствуєте з приводу української мови, то це можливий штраф від трьох тисяч чотириста до десяти тисяч гривень. Але в той же час, по-перше, у нас є перехідні положення, які стосуються від двох, семи до п'яти років. Від двох-семи місяців до п'яти років. Крім того, коли взяти освіту, вона українською мовою, але в початковій школі можна дублювати, дублювати навчання мовою національних меншин. Також є дуже важливо, наприклад, коли ви приходите в сферу обслуговування і звертаєтесь українською, вас повинні обслуговувати українською. Але коли ви хочете, щоб вас обслужили російською, чи єврейською, чи польською, і ви звертаєтесь, і власник з вами погоджується, то вас можуть обслужити цією мовою.
А якщо, наприклад, приходять в заклад, як ви сказали, харчування, наприклад, і просить відвідувач говорити з ним українською, але е, офіціант е, чи адміністратор відмовляється робити це, це вже порушення.
Це вже порушення закону, це вже порушення закону.
До прийняття цього закону це було порушення чи ні?
До прийняття цього закону це не було порушення, тому що, наприклад, ми відмінили закон Ківалова-Колесніченка, і практично законодавчого акту, який би все це регулював, у нас не було.
Тепер це вже вважається порушенням і будуть спочатку виписуватись, ви тоді можете звернутися до інспектора, виписується перший штраф, він виписується на цей заклад, а вже потім, коли це повторюється, приймаються подальші міри. Хочу звернути увагу, в чому ліберальність цього закону також. В побуті ти розмовляєш мовою, якою хочеш, і коли ти проводиш релігійні обряди, організовуєш релігійну організацію, то вона організовується також мовою, тою, яка є твоя. В синагогі можна молитися єврейською, в храмі Православної церкви України українською, в російському православному храмі можна молитись російською. Тобто це саме ліберальний закон. З одного боку гарантуються права українців як титульної нації, з іншого боку, звертаю увагу, є перехідні положення і гарантуються права національних меншин. Крім того, попереду повинні прийняти закон про національну меншину. Коли порівняти наш закон, наприклад, з тим же законом Франції, то во Франції всі вивіски, всі звернення і всі виступи виключно французької мови, в тому числі і в побуті. Коли депутат французького парламенту вживає одне іноземне слово, його штрафують на шість тисяч євро. Коли взяти державу Ізраїль, там, коли приймали закон, цей закон є більш радикальним, ніж українським, там слідкували за тим, щоб єврейська мова використовувалася не тільки в державних установах, а й в побуті. Я не кажу вже про Російську Федерацію, де закон про мову державну є набагато жорстчим. Тобто ми маємо закон, який, по-перше, вперше в історії вже, скажімо так, двадцятого століття починає захищати права українців як титульної нації. Ми починаємо це питання вирішувати відповідно до міжнародних норм і також доволі широко і гарно захищаються права національних меншин.
Е, Скажіть, будь ласка, чи впливає мова, взагалі мова е, громадян на формування менталітету, на світло, на світогляд, на політичні вподобання в кінці кінців? Тобто, чи, м- так як у нас е, зараз в Україні дуже багато людей спілкуються російською мовою, чи впливає більше російська пропаганда, наприклад, навіть російськомовна або російськомовна пропаганда на людину, яка спілкується російською і здатна більше, можливо, вбирати оту інформацію, інформацію російську як губка?
Беззаперечно, вплив пропаганди є. І коли взяти війну двадцять першого століття, в якій ми зараз живемо, у нас є не тільки війна на Сході, де кожен на тижні гине, хоча б один наш воїн, це дуже погано, але ворога треба зупиняти, щоб ми могли жити відповідно і відчувати себе майже як в мирі. Але є ще інформаційна війна. І є така проблема, яка стосується і більше російської мови, і російської культурної традиції. Справа в тому, що в Росії на перше місце в культурі вийшли державницькі інтереси, ті імперські інтереси, запропоновані Петром Першим. Наприклад, спочатку вони були народом богоносцем, який всьому світу ніс передове православ'я, тому можна було вирізати Батурин шістьма тисячами українців, вони ж неправильні православні. Потім за часи ес ер ес ер, як казав філософ Бердяєв, змінилась тільки форма, зміст залишився той же. Росіяни несли всьому світу передову комуністичну ідею, тому можна було робити геноцид по відношенню до українців. А зараз вони несуть Руський мір. Причому ідея гуманізму в ньому повністю відсутня. І, на превеликий жаль, вони не використовують ні Достоєвського, ні досягнення гуманізму, вони просто від нього відмовились, в більшості його не знають. Тому, коли російська культура появляється на наших теренах, вона появляється в вигляді імперської ідеї. І ця імперська ідея і породила цю війну між українцями і росіянами. Ну а взагалі, коли взяти про мову, то о, мова дуже важлива складова нашого життя. Взагалі мова – це система мислення. Знаєте, це у нас є правила правопису. Підмет, присудок, другорядні члени речення. От як, які є правила правопису, так ми і мислимо. Наприклад, в англійській мові при будь-яких умовах підмет, присудок, другорядні члени речення потім йдуть. А в українській навпаки, спочатку другорядні члени речення, а потім підмет і присудок. Причому кожне слово має своє значення. Коли взяти українську мову, наприклад, просвітлений, освіта від слова просвітлений, російське образування роблять по образцу. Українською мовою є таке слово шлюб від слова злюб. Російською брак, це не брак на виробництві, це братика ось в родичі. Практично, коли взяти, кожне слово має своє значення. І яке слово ми використовуємо, яку структуру ми використовуємо, так ми мислимо і так ми починаємо діяти. Крім того, мова – це також ще система емоційних відчуттів. У нас є позитивні прояви емоційних відчуттів. Для українців це найчастіше слово «слава». Слава Україні, слава героям, слава мені. Для англійців це слово «yes» в сучасній інтерпретації. Для росіян, коли вони проявляють позитив, це слово «ура». До речі, що з монгольської означає «вперед» в перекладі. І є негативні слова, які також відображають емоційний світ. Тому практично мова – це система мислення, по якій ми мислимо, це система відчуттів і це культурні традиції. Коли звернутися до тої ж самої російської мови, то Москва перекладається тільки з фінської, Москва каламутна, нова вода. Кремль перекладається тільки татарською, що в перекладі означає замок на пагорбі. А я дуже часто росіяни використовують слово «йоли-пали», воно також перекладається тільки з фінської на українську «ех життя». Тобто, дивлячись на мову, ми отримуємо систему мислення, систему відчуттів, ми так мислимо і відчуваємо. І ми можемо, що дуже важливо, подивитися на ті культурні традиції, які нас сформували. Ну і є ще одна дуже важлива риса. В українській мові і культурі на перше місце зараз вийшов гуманізм. Революція гідності, людина на першому місці, плюс вона вирішила питання з національними меншинами. Наприклад, серед загиблих був Сергій Нігоян, етнічний вірмен, політичний українець. Він, він володів і вірменською вільно, і Шевченка читав вільно.
Читав, так, на барикадах.
Тобто практично у нас сформувалась політична нація. Сформувалась політична нація на засадах гуманізму. Тому саме українська культура і українська мова є тим, що об'єднує українське суспільство в єдине, в єдину, в єдине ціле, в єдину країну, як казали, на засадах того самого гуманізму.
Ви родом з Луганщини, так?
Так.
І ви можете зараз прослідкувати ось таку тенденцію щодо того, а наскільки в Луганській області, от коли ви там жили, наскільки там процес русифікації збільшувався чи зменшувався до того, як почали частину Луганської області, ну і Донбаса загалом окуповувати?
А взагалі, коли взяти офіційну статистику, у нас було дві області, де збільшувалась кількість українців, але збільшилась кількість російськомовних. Це була Луганська і Донецька область. Крім того, така точна ситуація була в Криму. Коли взяти ось цей період до початку війни, мені здається, український уряд тоді не робив нічого, а чи робив, з моєї точки, дуже мало, з моєї суб'єктивної точки зору, для того, щоб українська культура розвивалась на цих теренах. Бо чотириста двадцять років той же самий Голодомор, плюс близькість кордонів, плюс переселення великої кількості населення призвели до того, що відбувся дуже потужний процес асиміляції саме в цих регіонах. І коли була вже незалежна Україна, не було прийнято ні мовного закону, а на початку взагалі була дуже цікавий парадокс, коли брати підручник, який був історії в Донецьку, місту Донецьку, і брати підручник місту Києві, коли його показували іноземці, він казав, що це два різних підручника про різну країну.
Про різні країни. Один.
Да, про різні країни. Плюс ще одна особливість. Коли я приїжджав в місто Львів, я відчував, що це толерантне місце і багатомовне. В побуті можна було почути українську, польську, російську. Коли я оказувався в місті Донецьку, хоч і розказували про багатонаціональність, можна було чути тільки російську мову. Південно-східний суржик, як я вважаю. А ні української, ні єврейської, ні польської в побуті практично не було. Ось всі ці фактори призвели до того, плюс ще наклалася ця інформаційна війна російська, і о, дало відповідний результат. Тому о, для нас з цього треба зробити висновок. Коли ми хочемо жити в мирній країні, ми повинні орієнтуватись на українську культуру, українські традиції, на європейських принципах це вирішувати, як це було з мовним законом, і реалізовувати. Крім того, хочу звернути увагу, все-таки загострити на цьому увагу, що зараз у нас є два варіанти реалізації української мови, а з ними і українського національного питання. Це закон про мову, який захищає права українців, є ліберальний, а це, або варіант, який пропонує Російська Федерація на окупованих територіях. Це практично повністю асиміляцію українців. Плюс, от із того, що я бачу, змінюється ще склад населення. Коли взяти українців, в проукраїнськи налаштованих патріотів, вони були і в Луганську, і в Донецьку, але вони були із-за такої політики держави постійно в меншості. Наприклад, коли треба було звернутися в державні установи в ті ж самі, ті, в поліцію чи в якусь іншу, українською мовою ніхто заяви від тебе не приймав. Це було в незалежній Україні, не в Донецьку, не в Луганську, не також на території Криму. Приймали тільки російською мовою.
Ми не розуміємо цей процес інший. Зараз ситуація стала гірше. Ті, хто патріоти України, в своїй більшості вони виїхали. Виїхали за межі області. На їх місце приїхали хто? В основному найманці російські, які забрали їх квартири, їх майно і зараз живуть на їх територіях. Тобто ситуація стає гірше, змінюється і ще. Як в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, коли Україна попала під владу Росії, русифікували всю освіту, так на території Криму і в окремих районах Луганської, Донецької області, які зараз окуповані, де є окупована освіта, вся освіта переведена на російську систему. А це значить російська мова, і це значить українців нема, ми частина з їх міфів росіян. Тому ситуація в тут плані, не, скажімо так, не така гарна.
Тому мовний закон, по суті, і, можливо, десь ситуацію і покращить загалом зараз тут, на території, яка не є, на щастя, окупованою, так?
Так, мовний закон, мовний закон, по-перше, він припиняє конфлікти, припиняє дискримінацію. Чому? Тому що він забезпечує права українців. Коли ти громадянин України, ти є українцем, може ти, як, і, наприклад, я проходили через процес асиміляції, ти, тобі створюють умови для того, щоб ти повернувся до своєї традиції, проявив повагу до предків. Коли ти представник національної меншини, закон створює умову, що ти можеш знати свою мову батьків, там єврейську, польську, російську, українську, реалізовувати, але одночасно проявляй повагу до української і знай українську. От коли все це буде реалізовано, питання буде практично знято.
Спасибі вам за участь у ефірі. Нагадаю, ми спілкувалися про мовний закон, про українську мову із істориком-публіцистом Іваном Нагіленком. Ну, а